Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Близнюки. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. А він буде дуже насичений, адже на нас чекає весняний коридор затемнень, Венера буде переходити в ретроградний рух, а також Меркурій, управитель вашого знаку зодіаку, також стає ретроградним. Сонце буде у з'єднанні із планетами та кармічним місячним вузлом Раху, який вказує на шлях еволюції, тож на нас чекають нові цикли і, відповідно, зміни, нова енергія. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів на рік ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Свої прогнози можна дивитися в першу чергу за знаком асценденту, а також за знаком, куди потрапляє сонце, і за місячним знаком. Здебільшого діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, куди потрапляє ваш асцендент, то можете написати мені в коментарях вашу дату, час та місце народження, і я вам цьому допоможу. А зараз дякую за ваші лайки і почнемо. Із першого березня в цей період Венера буде в стоянні і буде акцентувати сферу, яка стосується вашого одинадцятого сектору, що відповідає за корисні контакти, ваші плани на майбутнє, друзів та однодумців, а також все, що пов'язано з інтернетом та соціальними проектами. Можуть бути доленосні зустрічі, прихід важливої інформації, особливо через онлайн. І в той же час Венера буде розвертатися в ретроградний рух в знаку Овен, що дасть вам можливість переглянути теми взаємовідносин із вашими друзями та однодумцями. Цей період може бути певне невдоволення, але час сприятливий для того, щоб ви переглянули, чи дійсно вам подобається, наприклад, той гурток, куди ви ходите. Або ж може бути зміна інтересів. Нового краще нічого не починати в період ретроградності Венери, адже коли вона знову вийде в прямий рух, то вам може не сподобатися те, що ви впровадили в період ретроградності Венери. А вона буде ретроградною із другого березня по тринадцяте квітня включно. І за цей час, із двадцять сьомого березня, вона буде переходити знову в знак Риби, ваш десятий сектор, що дасть вам можливість переглянути взаємовідносини, документи і все, що ви бажаєте, яке пов'язане із статусом та кар'єрою. третього березня Меркурій, який символізує спілкування, мислення, інформацію, управитель вашого знаку зодіаку, буде переходити в одинадцятий сектор, в знак Овен, що вказує на підвищену кількість спілкування, навчання, поїздок, які торкаються вашого соціального життя. Це можуть бути зустрічі онлайн, для когось навчання онлайн, більше переписок, більше спілкування саме дистанційного. А також ви можете бути залучені до соціальних проєктів, соціально значущих проєктів. Може бути більше відвідування грандіозних заходів, участі в дебатах, виступах, що стосуються великих колективів, отримання важливих документів. Це також можуть бути і нові знайомства та гуртки по інтересах. п'ятого березня Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону, планети трансформації. І оскільки Меркурій буде в ретроградному русі в цьому місяці, то цей же аспект буде повторюватися двадцять п'ятого березня. Торкатися аспект буде дев'ятого та одинадцятого секторів. Дев'ятий – це все іноземне, навчання, юридичні питання, виступи, все, що стосується закордону, мандрівок, еміграції, а також вашого авторитету з однієї сторони, а одинадцятий – це блат, політика, однодумці. Тож може бути знайомство з впливовими людьми, отримання важливого документу, вагомі покупки. В цей період ви можете виступати і мати більший вплив на великі маси людей. шостого березня місяць буде у з'єднанні із Юпітером, а він зараз знаходиться в вашому знаку. І в цей період вони будуть робити гармонійний аспект до Венери, тож сприятливі покупки саме того, що ви давно відкладали, або ж покупки зі знижками. Це сприятливий період для того, щоб ви впроваджували в життя свої амбіційні, грандіозні плани, які з тих чи інших причин не виходило здійснити. Юпітер дасть вам уміння показати себе. Хороший період саме для відчуття комфорту та безпеки, для того, щоб ви заявили про себе. Цього дня залишається гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном, що також вказує на те, що ви можете через слово, через виступи, через свій інтелект реалізувати задумане. восьмого березня буде гармонійна взаємодія між Сонцем та Марсом. Сонце – це наше я, наше его, це енергія, яка заряджає всю натальну карту, а Марс – це ініціатива, рішучість, дії. Торкатися аспект буде вашого другого та десятого секторів. А цей період ви можете досягти успіхів щодо кар'єри, статусу і, відповідно, зростатиме ваша самооцінка і доходи, доходи власні, які ви заробляєте власними талантами, ініціативою та роботою голосом. Другий сектор також пов'язаний із ресурсами та здоров'ям, а десятий – це статус та амбіційні цілі. Це може бути отримання певного бонусу, зустрічі з впливовими людьми, підтримка їх, отримання винагороди. дев'ятого березня буде гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном з однієї сторони, в аспекті удачі до Місяця та Марсу з іншої сторони. Сприятлива можливість для того, щоб ви Проявили творчість, наполегливість, стійкість і обов'язково діяли. А результат від цього аспекту може бути не швидким, але надалі відчутним та вагомим. І він також стосується вашого другого та десятого сектору. Це сприятлива можливість покращити умови, наприклад, вашої роботи, піти на нову посаду, або ж вас можуть оцінити за ваші таланти, за вашу активність та ініціативу. чотирнадцятого березня відкривається весняний коридор затемнень місячним затемненням у вашому четвертому секторі. В цей період Сонце буде поблизу кармічного місячного вузла Раху, а ви матимете результати або ж будете підводити підсумки за останні півроку і будете мати ясність, яка стосується вашого місця проживання, вашої батьківщини, родинних питань, все, що пов'язано із нерухомістю. Це може бути купівля, продаж, оренда майна, а також вирішення документів, пов'язаних із житлом, роботою, яка пов'язана із домом. Для когось може бути періодом ремонту, продажів, або ж будуть підняті теми, пов'язані із одруженням, шлюбом та розширенням складу сім'ї та питаннями складу сім'ї. п'ятнадцятого березня Меркурій буде переходити в ретроградний рух до сьомого квітня включно. А також із п'ятнадцятого по двадцяте березня ми будемо проживати з вами так звані нульові сонячні дні. В цей період нічого важливого ми не починаємо, адже цей час він схожий на місяць без курсу. Тобто в цей період все, що ми можемо, це просто приймати кармічні події, бути відкритими, адже зараз іде спадаючий місяць, і ми можемо щось просто коригувати, удосконалювати в період ретроградності і Венери, і Меркурію, і спадаючого місяця. Підводити підсумки, але це не період для початку нових справ. Ретроградити Меркурій буде в вашому одинадцятому секторі, тобто це сприятлива можливість для перездачі документів, наприклад, для отримання інформації, яку ви давно чекали. Це можуть бути і перегляд ваших планів та змін планів на майбутнє. Сприятливо щось підкориговувати, допрацьовувати, це може бути і перегляд ваших знань або ж взаємовідносин із вашими друзями та однодумцями. сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, а також поступово із Нептуном вже дев'ятнадцятого березня. І в цей час будуть відкриватися нові цикли, тобто буде нова енергія, яка пов'язана із створенням нових ідеологій, нової реальності. Сприятливо проявляти весь свій творчий потенціал, а також благодійність та милосердя. двадцятого березня Сонце буде переходити в знак Овен і настає Рівнодення в північній півкулі офіційно настає весна. Тож це сприятливий період для того, щоб ви прописали плани на майбутнє, проте діяти ще зарано. Це хороший період спочатку звільнити місце для нової енергії. Сонце переходить в ваш одинадцятий сектор і буде вказувати на те, що фокус вашої уваги буде саме на нові проекти, плани та знайомства, знайомства онлайн. Сприятливий період для вивчення езотерики, астрології, для опанування нових професій та впровадження чогось нового, креативного, інноваційного в свою роботу. З двадцять другого березня Сонце буде у з'єднанні із ретроградною Венерою і також буде відкривати новий цикл Венери в одинадцятому секторі. Венера – це наші бажання. Вона зараз ретроградна, тож це сприятлива можливість переглянути, що саме вам подобається, чого ви хотіли, і підкоригувати свої плани. Можливо, щось вам раніше подобалось, зараз може не подобатися, можете переглядати відносини, колективи, в яких ви знаходитеся. Ретроградність Венери може давати певне невдоволення, але там, де ми невдоволені, там ми починаємо діяти, щоб зробити так, як нам подобається. І двадцять сьомого березня Геката або ж Чорний місяць, як тіньова сторона нашої особистості, буде переходити в знак Скорпіон, ваш шостий сектор. В цей період можуть бути ілюзії, острах, які стосуються роботи, стану здоров'я, ваших рутинних звичок. Геката може давати невдоволення тією роботою, яка у вас зараз є. Вам може здаватися, що вас не цінують інші люди. Ви будете намагатися покращити умови праці та ваші обов'язки. Більш детально про цей період буде окреме відео. двадцять дев'ятого березня настає сонячне затемнення. І воно закриває весняний коридор затемнень, хоча дію ми можемо максимально ще відчувати впродовж двох тижнів, але результат від дії сонячного затемнення може бути на найближчі півроку. Затемнення буде в вашому одинадцятому секторі, в знаку Овен, тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості, сприятливий період для змін, які торкаються вашого соціального положення, ваших планів. Ретроградна Венера із двадцять сьомого березня перейшла в знак Риби в ваш десятий сектор і буде давати вам можливість переглядати свій статус, свої, своє соціальне положення, свої амбіційні цілі. І це може давати поштовх для того, щоб ви переглянули свої контакти, своє оточення. Може бути зміна колективу та друзів.
Також може бути і прорив у справах та у навчанні онлайн. тридцятого березня Нептун, вища планета, яка символізує всесвітню любов, ілюзії, фантазії, буде переходити в знак Овен, також ваш одинадцятий сектор, і може давати дуже багато спілкування, багато інформації, особливо через онлайн. Сприятливий період для вивчення астропсихології, для того, щоб допомагати іншим через соціально значущі проекти, а також сприятливо не соромитися просити допомоги і від соціальних організацій та друзів. Оскільки одинадцятий сектор – це також і все, що стосується онлайну, інновацій, то важливо ставити собі дедлайни, тобто кінцевий термін своїх планів та мети, оскільки Нептун може це все розмивати і давати просто ем, плани, мрії заради мрій. Важливо проявляти гнучкість в адаптації до використання нових знань, наприклад, інноваційних технологій. Також тридцятого березня Меркурій буде повертати в ретроградному русі в знак Риби ваш десятий сектор і може знову повертати вас до перепідписання договорів, наприклад, перегляду інформації, яка пов'язана з вашим статусом, кар'єрою та планами, вашими амбіційними цілями. Я бажаю вам продуктивного, успішного березня, не дивлячись на те, що є ретроградні планети, це дасть вам можливість щось переглянути і допрацювати. А сам коридор затемнень висвітлить, де саме вам потрібно щось проаналізувати і зробити крок вперед для реалізації своїх планів. Всім бажаю успішного березня, сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.